Марафон на телеканалі TV7+ триває, і традиційно щоп'ятниці ще більше цікавого та актуального зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працюють і Тетяна Дублянко, і Альона Ковальчук. Ну і продовжуємо безпосередньо Хмельниччиною.
МЕДЖИБІЖСЬКИЙ замок внесуть до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. В повідомленні йдеться, що прокурори довели, що з 2020 року міністерством не було вжито заходів щодо внесення архітектурної пам'ятки до Державного реєстру. А це унеможливлює її повний державний захист, знецінює архітектурну цінність, а також може привести до порушення правового режиму її використання або ж руйнування чи знищення.
Тож, про це та інше більш детальніше далі. Олег Погорілець, це директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж.
Вітаємо вас!
Доброго дня, доброго дня.
Пане Олеже, ми знаємо, що частина замку вже була внесена у реєстр раніше. Що зміниться зараз?
Ну, дійсно, з 1963 року МЕДЖИБІЗЬКИЙ замок внесено до Державного реєстру пам'яток архітектури трьома частинами. <clears throat> Це церква, яка знаходиться по центру, палац, комплекс, палацовий комплекс і мури з вежами. І зрозуміло, що всі гарантії, всі забезпечення законів розповсюджуються на всю територію замку, і ця постанова діє до сьогоднішнього дня. Але в зв'язку з тим, що ми хочемо внести кожну будівлю, кожний об'єкт самого замку, ми зараз розробляємо нову документацію на 14 будівель. І зрозуміло, ми хочемо ці будівлі, щоб вже війшли в новий реєстр, який оновлюється, і зрозуміло, що це нам дасть можливість більш конкретніше займатися кожною будівлею як дослідженням, так і реставрацією. А на сьогоднішній день законодавство по охороні культурної спадщини розповсюджується на МЕДЖИБІЗЬКИЙ замок, і це є просто технічні питання, які ми вирішуємо.
Тепер як держава буде захищати нашу пам'ятку?
Ні, вона як захищала, так і захищає.
Нічого не зміниться в цьому питанні.
А захист є в тому, що пам'ятка є державним заповідником, це державна власність, і всі закони про охорону і державної власності, і пам'яток розповсюджуються. Адміністрація, обласна рада виділяє кошти на утримання штату заповідника і, само собою, на проведення реставраційних робіт, які проводилися до початку повномасштабної війни.
Ну, ми знаємо, що за час повномасштабної війни, на жаль, були і обстріли, і були руйнування Меджибіжського замку. Розкажіть, як відбувалося відновлення, і якби замок був раніше внесений до державного реєстру, чи це би щось змінило в процесі відновлення?
І я вибачаюсь, не чути.
Так, пане Олеже, зараз чуєте нас?
Я не чую студію.
Пане Олеже, так, чи чуєте ви нас? Ми будемо тоді, пане Олеже, ви зараз не чуєте.
Я не чую студію.
Так.
Ми будемо зараз вас перенабирати тоді декілька хвилин. Дійсно, цікаво тим, що в МЕДЖИБІЖСЬКИЙ замок, і, на жаль, ми знаємо про те, що Російська Федерація не обирає своїх цілей, і, на жаль, і історичні пам'ятки, архітектурні пам'ятки нашої держави також страждають, і, відповідно, також такий інцидент був і у Меджибожі. Тоді ми знаємо про те, що місце, власне, частково було постраждало, але вдалося певні роботи провести, відновити. Відповідно, тож далі будемо говорити про це. Взагалі, в якому стані зараз Меджибіжська архітектурна пам'ятка, про те, що проводиться, про те, які плани на майбутнє щодо розвитку безпосередньо ще однієї Мекки Поділля. Перед етером, до речі, ми з моєю колегою Альоною якраз обговорювали про те, коли хто був у Меджибожі. І, власне, ви знаєте, через, я не знаю, в мене так виходить, що через постійні якісь турботи я вже давно не була.
Я теж дуже давно не була, і, знаєш, цей етер я хочу, щоб став черговим нагадуванням для глядачів і для людей поїхати, тому що це недалеко від обласного центру,
Студію.
Угу.
це десятки хвилин на авто, але при цьому це гарні емоції, там завжди красиво, гарна природа, гарний замок, і можна провести вихідний день з родиною разом спільно і закарбувати це в пам'яті, тому що нам зараз дуже не вистачає цих гарних емоцій. Таких терапевти, психологи нам теж радять, аби ми і подорожували, і в скарбничку спогадів мали, власне, багато таких моментів, тому що зараз фактично на цьому тримається наше ментальне здоров'я, і це може допомогти кожній родині.
І, відповідно, вивчали історію Поділля, вивчали історію Хмельниччини, зокрема, власне, адже це дуже важливо знати про своє коріння, яке додає нам сил знати свою історію, адже недаремно саме Російська Федерація вивозила всі важливі артефакти, які свідчили про велику та дійсно гарну історію української нації. Тому потрібно зберігати те, що зараз ми маємо, потрібно його розвивати. І, власне, от такими поїздками у Меджибіж, як казала Альона, ж дійсно, що це недалеко від обласного центру, ми і підтримуємо кожну пам'ятку, власне, і якісь певні кошти безпосередньо, які з даної поїздки, так, які ми вносимо при заході на ту чи іншу історичну пам'ятку, вони також ідуть на підтримку тої чи іншої архітектурної пам'ятки. Знаємо вже, що є безпосередньо пан Олег.
З нами на зв'язку пан Олег. Чи чуєте нас, пане Олеже?
Чи є зв'язок?
Не чую студію.
Не чуєте, так?
Не чуєте?
Тоді будемо намагатися, власне, зв'язок налагодити. І також на території Меджибіжського замку тривають і археологічні розкопки, дослідження. Вони постійно відбуваються, і ми щоразу дізнаємося про ті знахідки, які так і шокують, і дивують, і...
Так, і от, власне, цього разу скелет півторарічної дитини викопали під час, власне, археологічних досліджень під південно-східним муром Меджибіжського замку на Хмельниччині.
Так.
Кістки на 20 сантиметрів в глибині лежали головою на захід. Подібні розкопки на цій ділянці муру проводять вперше. От ми бачимо безпосередньо зображення. Знову ж таки, інколи, ви знаєте, ті розкопки, в Кам'янці також проводилися розкопки, там таку певну річ для інфраструктури, громовідвід, щось таке робили, траншею рили, і там також там старовинні речі знаходили, безпосередньо датовані там навіть трипільською культурою і так далі.
Угу.
Також про це говорили, але тут ми бачимо дійсно і моторошні певні речі, тобто ми бачимо дійсно рештки дитини, яку були знайти.
Угу.
І хотілося б все ж таки з паном Олегом обговорити і це, наскільки дійсно часто трапляються власне знахідки такі от на таких місцях. Кам'янець-Подільська фортеця, Меджибіжська фортеця. Дійсно, наскільки це цінна територія, власне, як, тому що на це все, відповідно, потрібно кошти. Зараз, відповідно, ми розуміємо про те, що зараз іде війна і кошти спрямовані на українську армію, але, можливо, завдяки меценатам, завдяки небайдужим людям, можливо, проводити якісь археологічні розкопки, аби більше дізнаватися. Тому що, до прикладу, ті от знахідки, які знайшли в Кам'янець-Подільському, то вони свідчать про певні зв'язки між народами, про те, що раніше не говорилося. Ну, тобто про певний побут, про певні якийсь навіть символізм того чи іншого, тому що показували таку чашу з головою бика і говорили про те, що коней раніше не використовували так, а от, власне, велику рогату худобу, биків використовували, це була і тягова сила і так далі, і їм буквально поклонялися через те, що саме вони допомагали їм у побуті, саме вони допомагали їм в обробці землі, що для українців було дуже важливо. І, власне, ми знаємо також і що в Меджибожі.
Так, пане Олег доєднується до нашого етеру. Чи чуєте нас, пане Олеже?
Так, вже чую, вже чую.
Да, ми вже тут лекторії вже трішечки почали розповідати, але все ж таки хотілося б, щоб ви розповіли про відновлення Меджибіжської фортеці безпосередньо після прильотів, які сталися внаслідок російської атаки.
О, так.
Ну, дійсно, в 2003 році, 2023 році В серпні місяці поблизу фортеці вибухнула ворожа ракета і військовий об'єкт, який завдав шкоди будівлям. Було підірвані дахи, було вибиті вікна, двері, і зрозуміло, що одразу після того, як було оформлено це все і через поліцію, і через органи охорони культурної спадщини, ми почали відновлювані роботи, ремонтні роботи своїми силами. Ну, а допомогу нам надавали всі наші друзі, навіть були незнайомі, які дзвонили і казали, ми можемо там зробити, відремонтувати раму, яка там є фігурною, якою не зробиш просто так своїми руками. І це діло дійсно було такою загальною справою всієї нашої великої музейної родини і наших друзів. І буквально і висотні роботи на лицарській вежі, яка має висоту 37 метрів, теж Інокентій Тюрін проводив, наш хороший давній знайомий. Та й багато-багато людей підключилися для того, щоб ми буквально за тиждень відновили всі ці ушкодження, які були нанесені. Ну і окрім того, було занесено, ці ушкодження були занесені в реєстр тієї шкоди культурної спадщини, яку наносять наші вороги державі і нашому історичному надбанню.
Але все ж таки, якби замок внесли до державного реєстру раніше, чи це б сприяло швидшому відновленню?
Ні, я ще раз хочу сказати, ми є на сьогодні в державному реєстрі і міняється просто тільки кількість складових.
Угу.
В новому реєстрі буде змінено на нас і сьогодні, і в 23-му році, і 10 років назад діє охорона культурних, закони охорони культурної спадщини, які надавали нам можливість залучати кошти і з нашого обласного бюджету, і з позапланових надходжень.
І, власне, ми вже за Альоною, коли налагоджували зв'язок з вами наш редактор, так, вже трішечки привідкрили завісу про те, що скелет півторарічної дитини викопали під час археологічних досліджень під північно-східним муром Меджибіжського замку на Хмельниччині. Кістки на 20 сантиметрів в глибині лежали головою на захід. Подібні розкопки на цій ділянці муру проводять вперше. Розкажіть, що це за були розкопки загалом і, власне, наскільки часто такі дослідження відбуваються зараз під стінами Меджибіжського замку?
Ну, дивіться, в складі нашого заповідника діє постійно діюча археологічна експедиція «Меджибіж 2000», яка майже цілий рік проводить археологічні дослідження і оброблення знайденого археологічного матеріалу. В цьому році за завданнями реставраторів ми проводили дослідження залягання глибини наших мурів, шукали їх фундаменти, на якій глибині вони знаходяться, чим вони, на який ґрунт вони опираються. І, відповідно, Ми це проводимо археологічними методами, фіксуємо всі наші знахідки, пишемо щоденники, і потім матеріали, такі як от антропологічні, ми передаємо в Інститут археології для антропологічного аналізу. Сьогодні ми можемо говорити, да, була така у нас знахідка, і цей матеріал ще обробляється, поки він знаходиться у нас в замку, але незабаром я буду їхати до Києва, і ми відвеземо цей матеріал до Києва, щоб нам вже точно визначили і стать цього скелету, і приблизно навіть вік, і скільки він був захоронений. Єдине, що нас радує, що це дійсно захоронення давнє, тому що стан кісток вже, ну, по нашому досвіду показує, що це не одна сотня років цей скелет пролежав. Він може бути як з часів 13 століття, коли замок штурмували і наш дерев'яний Межибоже був спалений, а можливо і пізніше, тому що на території самої фортеці вже знайдено більше 100 скелетів різночасових і 13 століття, і 15 століття, і 17 століття. Тому такі знахідки в історичних місцях не є великою рідкістю, але зрозуміло, що кожна така знахідка нам дає додаткову інформацію. Поки що це маленький скелет для нас є таємницею, яку ми маємо
Чи ці дослідження, розкопки ще тривають надалі? І якщо так, то скільки ще будуть тривати?
Знов я звуку не чую, студія не чую.
Чи чуєте нас, пане Олеже? Ні? Не чуєте нас. Власне, цікаві знахідки, і мене завжди дивує, що приховує земля, що приховує на глибині 20 сантиметрів всього-навсього, так.
Ну, ми ніби не настільки велика глибина, дійсно, якщо говорити про те, що дійсно даний скелет пролежав, як сказав безпосередньо наш гість, вже декілька сотень років, так, у землі. Ну, тому висновок який? Скільки ще всього ми не знайшли безпосередньо.
Так.
Тому настільки цінна земля. І ти знаєш, оцей от дослідник, який говорив про Кам'янець-Подільський, на жаль, не згадаю, як його звати, він говорив про те, що і у Хмельницькому є що шукати, і у Хмельницькому є де проводити. Зокрема, це, власне, от, береги нашої річки, знову ж таки. Так? І він говорить, що дуже шкода, що зараз це все забудовується і без попередніх досліджень. Ну, тому потрібно вивчати, потрібно цінувати те, що є, дійсно. І ми дякуємо, я так розумію, вже пану Олегу за те, що він знайшов час і доєднався. На жаль, повноцінно не вдалося поспілкуватися, тому буде привід поспілкуватися ще і доєднати його до нашого етеру вже наступного разу. Тож був Олег Погорілець, це директор Державного історико-культурного